Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Мені здається, вчергове себе переграли. Про що я? Пояснюю. Ви ж мене зараз логічно спитаєте, скажете, як? Як вони могли самі себе вчергове переграти? А от я вам розкажу. А, пам'ятаєте, коли я не півроку тому, здається, Путін виходив з черговим своїм спічем, де розказував народонаселенню про те, як, значить, не варто чинити з історією. Ну, тому що це ж історія, її не варто переписувати, вона всім відома, вона, відповідно, прописна істина, так би мовити. Але виявляється, що не настільки прописна. Що я вам буду розказувати? Давайте подивимося.
О том, что вот это переписывание истории, оно делается в угоду сиюминутным политическим конъюнктурам. И в конечном итоге пойдет во вред тем, кто это делает.
И мы заткнем рот тем, кто пытается переиначить историю.
Є для них погана новина, тому що мені здається, що цей день настав. День, коли треба заткнути рота і не комусь там, а конкретній людинці, якщо можна так вважати, і звати його Владимир Мединський. Він, здається, помічник Путіна. Так от саме йому треба заткнути би рота, тому що, ви не повірите, саме цим Мединський і зайнявся.
Еще в тринадцатом году Владимиром Владимировичем Путиным была поставлена задача подготовки единого учебника истории. Творческим коллективом велась работа над вот этими четырьмя томами для десятого-одиннадцатого класса. Вот. Эта работа сделана. Полностью переработан, переписан кардинально раздел семидесятые, восьмидесятые, девяностые годы, нулевые годы.
Вот это переписывание истории, оно делается в угоду сиюминутным политическим конъюнктурам.
Ем, ну, от якось так воно виходить. Так, а можна чи не можна її переписувати? Бо щось я нічого не зрозуміла. Треба чи не треба? Чи якщо дуже сильно хочеться, то можна? А, чи якщо треба сіюмінутну кон'юнктуру зараз якось ублажити, то, в принципі, можна і переписати кілька разів. Ну, давайте так, е, історії на території Росії не було вже давно. Там існувала альтернативна історія Путіна. Саме з цими уроками він періодично виходив до свого народу населення і розказував їм про те, як вони от героїчно построїли весь мір, як навколо е, болот, е, які були на території Росії, виник світ, як мир вокруг них от шар сформував. І потім вже вони там заселили ближайші регіони. Спочатку вони там якось понаселювали е, туди там тих, хто не представляє угрози території Росії, потім довелося підселяти тих, хто представляє угрозу території Росії. Звісно, все це зробив свого часу Ленін, який создав Україну, потім вже за це взявся вже там хтось ще, хто там створив, відповідно, хто там в них наступник був, який створив Варшаву, ну і так далі, тому подібне. Ці альтернативні уроки історії Путін робить з періодичністю, я не знаю, там раз в два-три місяці, ну для того, щоб не забули, для того, щоб запам'ятали. А при цьому ще виходить Пєсков і розказує про те, що це ж ті уроки історії, які будуть цитувати, цитувати в віках, які будуть передруковувати і передавати наступним поколінням. Ну, нібито, на думку Пєскова, так має бути, або ж так має відбуватися. Тим не менше, знаєте, всі ці спроби вчергове переписати історію, а, ну, те, що вони ні до чого не призведуть, це ми і так знаємо. Чергова спроба вкласти в голови дітям якісь свої видумані істини прописні. Тепер прописні, бо вони ж їх прописали тепер в підручниках для десятого-одинадцятого класу. А, а загалом я, от, знаєте, думаю про це все. І от взяти хоча б Ольгу Харлан, та, яка, відповідно, змінила правила гри, яка змінює майбутнє цієї гри. Та й кожен з нас зараз, тут і зараз змінює майбутнє наше, от те, яким буде світ. А, а вони продовжують гратися в історію. Вони продовжують її переписувати. Вони продовжують дивитися отуди в минуле і копатися там, знаєте, от відчуття, що це приносить їм неабияке задоволення. Мене, в принципі, я їх називаю болотами, але в мене, в принципі, відчуття, що це вже давно не болота. Це таке, знаєте, кладбище мрій, бажань, розумінь, майбутнього. Просто одне велике кладовище на оцій великій території. Ну, тому що вона велика сама по собі, та, досталася Росії. От, відповідно, на всій цій території от таке відчуття, що одне велике кладовище. І вони продовжують там копатися в ньому, перекопувати, викопувати, заново якось на нього дивитися і знову та, та, от, і опять. Просто, знаєте, такий свіжий подих і чистий подих майбутнього. І при цьому ось цей нафталінова минульщина вся. Хоча, знову ж таки, я не впевнена, що це нафталін. Тому що в мене таке відчуття, що гар'ю пахне десь з болот. І в мене таке відчуття, що це не лише моє відчуття. Сьогодні просто якийсь дуже добрий день там на болотах. Е, щось сталося, що просто е, кожної години там відбувається красивое. Красивое відбувалося вночі, по-перше, десь В районі Москви. До речі, цікаво, що їм напередодні прийшли навіть повідомлення в телеграм-канали. Там було написано, що дрони камікадзе В С У вийшли із Сумської області і йдуть в сторону Москви. Уявіть собі, тепер і в них є такі сповіщення в телеграм-каналах, де повідомляють про те, що ем, дуже добрі безпілотники з України летять на зустріч їм, і, відповідно, їм для того треба підготуватися. Не знаю, чи була сирена в той момент, коли летіли дрони, бо у нас зазвичай оголошена тривога на всій території України, коли шахеди вилітають. А, тим не менше, не впевнена, що там за когось переживають, переймаються і тому включили сигнал тривоги, але попередили, типу, ну, далі що хочете, робіть. Можете в підвал йти, можете за двома стінами, можете стояти поближче до вікна, щоб от дивитися на ото красиве. Е, ну і в цей момент, коли дрони летіли до е, Москви або ж приземлялися там е, біля Москви, то е, мер тієї самої Москви, той, який Собянін, ото, який, пам'ятаєте, коли оцей путч відбувся і Пригожин йшов на Москву, то він там вийшов і сказав: «Вставай, страна огромная, вставай, будемо захищати нашого президента». Ні, такого не було, я нагадаю. Так от, мер Москви Собянін, він сказав, що збили, збили всі безпілотники, всі в сенсі два, які летіли, один в районі Домодєдова, інший в районі Мінського шосе. Екстрені служби там працювали далі на місці, а Міноборони Р Ф заявили, що безпілотники намагалися атакувати об'єкти в Московській області. Ну, звісно, вони намагалися. Питання тільки в тому, вони атакували чи все ж таки були збиті? Отут от питання залишається поки з зірочкою, тому що е, все ж таки наші бобри, а ми знаємо, що то бобри летять в сторону Москви, вони якби періодично, з завидною періодичністю досягають своєї цілі. Ну і поки там е, на Москві, під Москвою все збили, то сьогодні на Подмосков'ї якось доволі тривожненько було. Красива музичка лунала у них в кімнаті. Тан-таран-тан-тан. І вот это вот все. Не знаю, що це. Безпілотників більше нібито не було, ніхто не попереджав, ніяких повідомлень не було в чаті і, і все інше. Ну от просто, просто щось вибухнуло, щось сталося. Можемо чим-то як-то помочь? Тому що е, вже в наступному відео я би, звісно, їм дуже порадила під час е, такого вибуху не підходити до вікна, але е, ну, або закрити вікна. Могла би ще порадити. Ну, то мало ли, наскільки е, те, що там вибухнуло, воно було для них е, отруйне. Тому я би закрила вікна, якщо є така можливість. Але бачимо, що такої можливості вже нема. Але це не тільки під Москвою, ви знаєте, там ще і от якісь петарди також розлітаються в Московській області, якісь феєрверки цілі от знаходять, кажуть, от, от, отут, от, дивіться, каже, лежить снаряд, от ми ж розуміємо, що це снаряд сто двадцять другого калібру, і він туди навряд чи би прилетів з території України, а значить, він прилетів десь ближче. Ну що, бачимо, папу не вибрали, тобто Путін буде далі правити цими самими болотами, тому що чорний дим. Красиво є, от красиво є дійсно, і, і навіть, знаєте, якщо ми скажемо в чергове, що хоч би дощ не пішов, то я думаю, що і дощ в цьому випадку їм точно не допоможе. А, от, ну прям, прям щось, щось сталося, щось відбувається.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюз. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.